Бріхат Самхіта говорить, що коли Ваступуруша позбавлений правої руки, ось це перший малюнок, то через жінок настане втрата багатства і нещастя. Ну, що це означає? Що можуть жінки страждати в тому числі, що можуть бути, ну, через жінок тут не те, що жінка винувата, але може жінка сама буде страждати і буде втрата через це багатство. Другий слайд, друга картинка, що цей же слайд. Коли немає лівої руки, втрата грошей, зерна. Ну, раніше зерно воно було на рівні з грошима, тому це, в принципі, втрата багатства. Коли немає голови, втрата всіх чеснот. Коли немає ніг, нещастя через жінок, смерть синів, рабство, страшенні речі, це коли неправильна форма, це коли в будинку порушено тіло будинку. І Ваступуруша наділений всіма частинами тіла неушкодженими. Коли Ваступуруша наділений всіма частинами тіла неушкодженими, всі мешканці будуть благословенні щастям, змішаним зі славою і багатством. Це говориться про принцип, коли людина починає будувати і вже має намір, що будинок має бути цілісним організмом. Там можуть бути певні розширення, там можуть бути певні прикраси, але їх треба робити з ясним усвідомленням, що тіло загалом має бути здоровим. Можна наступний слайд.